Подолавши тисячі кілометрів, вони нарешті прибули до Вінниці. Два потужних генератори для Вінницької громади передали з німецького міста-партнера Мюнстер. Установки потужністю по 80 кВт кожна призначені для двох навчальних закладів міста. У разі екстрених відключень світла або ж ймовірних блекаутів вони повністю забезпечать роботу ліцеїв в офлайн режимі.
Їх отримує 26 і 29 школа. Ми дуже вдячні за цю допомогу, тому що в разі блекауту ми знаємо, що потрібен потужний генератор, потрібно альтернативне джерело живлення для того, щоб школа працювала. Їдальня, освітлення, все, що є в школі.
Новий генератор одразу встановлюють на подвір'ї 26-го ліцею. Для закладу це справжня подія, ділиться директорка Сніжана Осипчук. Адже генератор, який вже є у школі, має всього 24 кіловата. Цих потужностей було замало, щоб повністю покрити потреби ліцею. Тож під час відключень світла учні навчалися в онлайн режимі. Нова ж установка забезпечить безперебійну роботу закладу навіть за ймовірного блекауту.
Даний генератор дасть можливість підключити електроенергію по всій школі, відповідно, зможе працювати і їдальня. А так як на базі нашої школи функціонує ще пункт незламності, то це дійсно є велика потреба в тому, і він забезпечить можливість заряджати різні мобільні гаджети.
Збір коштів для підсилення вінницьких закладів освіти організували представники Ротарі Клабу міста Мюнстер. Як зазначають у департаменті освіти Вінницької міської ради, це лише перший транш допомоги від європейських партнерів. Невдовзі такі ж генератори передадуть ще трьом ліцеям Вінницької громади. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.